Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні 11 червня 2024 року, і в мене ожила Міланка. Ось уже який пагін відпустила. Тут іще один. Там, бачите, видно, не пальцем торкаюсь. Були два пагони вибили з землі. Ну, я як її витягував, вже думав, витягну і викину. Інший на це місце посаджу. В минулому році визріла лоза, навіть досі вона, бачите, є, але щось пішло не так. І тут порепала кора. От, лущиться навіть, не знаю чому бруньки вкрита була. І з часом я її вже витягувати, а тут ті два пагони зламались. Два пагони зламались, і я так не знав, чи то з неї, чи то якийсь будяк, чи що росте. Ну і прийшов час, що то були дійсно з неї, і з неї, з того зеленого пагона вибилися бруньки. І ось вони, бачите, вже до якої пори вона доросла, і тут, так що кущ не є втрачений. Просто потрібно біля кореня чуть-чуть розкопувати. І це в минулому році у нас з гілочки таки посаджено. Я думав, що тільки старі, старі саджанці, ну, які вже багато років мають. Багато років мають, то, ну, вибивають щось від кореня, відмолоджуються. А молоді, думав, ні, так ні. <laughs> Повезло. Повезло. Тікай, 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 тікай. Все, друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.